Роботі у нас Audi A три. Заїхала на заміну іспарителя кондиціонера. Ось так от воно виглядає. Фірма Nissens. Автівочку раніше діагностували, определили, що у нас є витік фріону з іспарителя. Для того, щоб його замінити, потрібно знімати торпеду. Поїхали. Так, зняв з бардачка сі ді Changer. Ось так виглядає. Знімається ось таким от спецінструментом. Ось такий у мене наборчик є. Засовуємо, чик, і витягується. Такою же приспособою знімаються ось ці от кнопочки. Є спеціальні у нас тут отвори. Так, що воно не фокусується? Засовується, фіксується і легенько витягується. І у нас тут он два шурупчика є. Так, торпеду зняв. Ось так от тут це виглядає. Знімається дуже важко все, тому що це Audi. Каркасик. Е, в корпусі ось у нас знаходиться два радіатора, це іспаритель і радіатор на пічку. Будемо його знімати та замінювати іспаритель. Е, ну, щоб його зняти, потрібно з-під капоточки все відкрутити. А щоб відкрутити, прийдеться трохи тут позайматися. Доступу у нас майже немає. Якось так, продовжимо. Так, зняв короб, де у нас стоять радіатор пічки і іспаритель. Ось так все це діло виглядає. Тут у нас ось так от. Так, корпус розібрав. Ось так от тут все виглядає. Ось у нас випарник, іспаритель. Ось у нас радіатор пічки. Фільтр салона ось в такому стані. Встановлений невірно. У нас він антибактеріальний, повинен встановлений ось так от. А він у нас наоборот був встановлений. Ну, це вже таке. Знімаємо та встановлюємо новий. Підключив вже установочку, вакуумуємо систему, займає десять хвилин вакуум. Потім буду заправляти та перевіряти. Нічого ще не збирав, торпеда у нас тут. Встановив тільки короб з радіаторами, залив охолоджуючу рідину і зараз закачаємо фріон до системи і перевіримо. Так, після всіх виповнених робіт обов'язково підключаємо сканер та видаляємо усі помилки, так як усі роз'єми були е, зняті і в пам'ять записуються помилки. Як бачимо, помилок дуже багато. Зараз їх всіх повидаляємо і подивимося. Горить, горить у нас зараз подушка безпеки.
Автівочка повністю зібрана, все працює, трубки у нас лідяні, кондьорчик працює, салончик весь зібраний, все пропилисосив після себе, все чистенько, гарненько. Помилок у нас ніяких немає, як бачимо, все в ідеалі. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.